Що у нас на черзі? Та на черзі у нас спілкування із нашою гостею. У нас от сьогодні ми говорили з приємним чолов'ягою, говорили про мисливство, про поводження в лісах. А зараз, і, до речі, після нього ще й подивилися кліп і такий культурний фронт. Зараз цей культурний фронт будемо і продовжувати разом із чарівною співачкою Яромією. Про нову пісню піде мова зараз в нашому ефірі. Залюбки поговоримо і обговоримо, як створювали, що надихнуло, як взагалі працюється в цей складний для України, для кожного із нас час. Отже, про все це говоримо саме зараз. YAROMIYA в нашому ефірі. Вітаємо, чи чуєте ви нас?
Так, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отже, ваша нова пісня "Козак". Дуже цікаво дізнатися, що вас на неї надихнуло, як вона створювалася та чи довго ви це робили.
Насправді, кожна патріотична пісня, вона надихається нашими Збройними силами України, вона надихається саме нашими героями. Тому тут інакших варіантів не буває. Тут саме з наші ЗСУ. Завдяки їм такі і твори стають, ідуть у світ для того, щоб їх слухати, бачити і якось переживати.
Про пісню "Козак" ви нам зараз ще розкажете. Зараз хотілося б все-таки спитати, як працюється в тих умовах зараз. Чи змінилася творчість, чи змінилося натхнення або його джерело? Чи от як вплинула на вас ця війна більше року вже, да, і безпосередньо на творчість?
Звичайно, в принципі, кожного разу якісь є внутрішні відчуття, що інколи створюєш пісні різної тематики. Якщо звернути увагу на мій YouTube канал і загалом про мою творчість, то, звичайно, ця творчість, вона в мене трохи така різна. Дебютувала я, звичайно, з пісні «Україна». 1 червня це вже якраз рік і там пару тижнів, так, музичній кар'єрі. І саме ця пісня «Україна», вона була такою для мене стимулюючою. Я хотіла показати, що ми є сильний народ і ми зможемо все. І так і є. Ми дуже сильний народ, ми насправді все витримуємо, все можемо. Світло виключать, ми все зробимо, ми купимо генератори, ще якісь моменти, ми все автоматично можемо зробити. Тому наша держава – це є неймовірна держава, і в нас прекрасна нація, насправді. А тим паче ми ще дружні, сильні, і я впевнена, що ми цю війну переможемо, і вона скоро закінчиться. Звичайно, ще впродовж інших тематик, які в мене пісні є, це і частково на воєнну тематику повномасштабної війни, яка саме показується в цих піснях. А є особистість, такі як, наприклад, пісня про маму, де присвятила я своїй та всім мамам нашої України, тому що це досить така чуттєва, ніжна пісня, яка має такий глибокий зміст про те, що ми інколи забуваємо зателефонувати, ми інколи забуваємо привітати, поговорити, просто як справа. І я запустила ще челендж про те, щоб ми привітали своїх матусь, зателефонували і просто подарували квіти, щоб ми про це не забували. І, звичайно, є пісні, які характеризують нас, прекрасних дівчат. Тому доволі велика в мене тематика. Я, звичайно, надихаюся всім, що відбувається в світі, тому якось так виходить писати.
А я знаєш, от у мене контраст, просто внутрішній, душевний дисонанс і контраст, коли ви говорили про пісню про маму, про ті слова, які потрібно говорити нашим мамам щодня, адже вони на них заслуховують. І я одразу згадав чомусь, от випадково, пісня про натурального блондина. От, ну, всі пам'ятають, от просто контраст отакий, да? І, ну, все, у мене...
Дуже дивні в тебе думки виникають подекуди. Краще говорити про нашу українську творчість, а не навіть не згадуй, Паша, будь ласка, не треба.
Так я ж чому? А я про що?
Краще да,
Про що співають, розумієш? Тим і живуть люди.
все. Пані YAROMIYA, а скажіть, будь ласка, нам відомо, що ця пісня написана у незмінному тандемі з Мар'яном Голов'яком. І ще нам відомо, що ви поекспериментували з форматом. Що саме ви зробили?
Звичайно, у мене переважно ліричні пісні, це поп-музика. І сам продюсер Мар'ян Голов'як, з яким ми співпрацюємо, написав мелодію до неї, але я загалом по особистому такому відчуттю, щоденному, буденному життю завжди люблю кросівки, спортивні штани, топ, хвостик <laughs> зав'язати так собі на цей. І мене такі деколи є манери, от такі хлопчачі, тому от хіп-хоп мене от не покидав. От хотіла я вже десь, напевно, протягом року, і все ж таки я добила це <laughs> і спробувала саме так створити пісню, і ж саме так, щоб вона звучала. Тому, ну, поекспериментували, глянемо, як відзветься публіка на це, чи сподобається, чи ні.
Як особисто оцінюєте свої результати? От ви, виходячи з того, що це експеримент незвичний, можливо, для вас. От що можете сказати от від себе?
Ви знаєте, я скажу одне, що всі пісні, які я пишу, вони всі направду справжні, тобто вони пережиті. Це як мати дітей, так, ми за них піклуємося, ми за ними дбаємо. От і кожна пісня, вона народжується просто від душі, те, як пишеться, і вона, знаєте, така частинка мене, частинка така особлива для мене, тому що це мої твори, які все ж таки хочеться подарувати нашим українцям, і, можливо, хтось в тих творах відчуває якусь свою історію, переживає якісь свої моменти. Тому це дуже приємно насправді, але коли в мене відбуваються концерти і співаю я, син і дочка, і мама моя, насправді люди дуже трепетно їх відчувають, це бачиться по очах, це сльози, це емоції насправді, і мені вони дуже приємні, тому що все ж таки, ну, можливо, це не дарма, значить, воно так має бути. Аналогічно про «Журавлі» пісню, її теж дуже, знаєте, якось так тривожно її відчуваю, тому що це життя, а там слова якраз про війну, про те, як ми жили. І тут в один момент ми змушені йти в укриття, розлучатися з рідними. Це такі, знаєте, пережиті відчуття, де кожен це переживає. І всі пісні, вони мають якісь свої історії, тому всі історії, вони десь комусь відгукуються.
Просто мене так захопило те, що ви розповідаєте, я ніби кожним словом через себе пропустила, і трошечки стало і сумно, а з іншої сторони, в мене така гордість виникла за те, що не дивлячись ні на що, наші артисти, наші люди, вони продовжують рухатися вперед, творити, створювати і дарувати це нам. Це дуже круто. Це приємно.
Які творчі плани у вас от на майбутнє? Ми часто питаємо і задаємо ці питання саме творчим особистостям, з якими спілкуємося. А дехто відповідає, що на даний момент складно щось планувати на якийсь термін. Дехто навпаки говорить, та ні, в мене вже там після нашої перемоги вперед вже є якісь плани.
40 пісень. <laughs>
Що стосовно вас?
Знаєте, я живу так, що, в принципі, у мене є прекрасна робота, яку я люблю, у мене є творчість, якою я займаюся. Це якась така відповідна гармонія, адже на роботі я віддаю себе, свої знання студентам, студентів навчаю певних якихось дисциплін. Там є таке відчуття свого життя.
А у музиці я стараюся підтримувати наші Збройні Сили України. Куди запросять, на які концерти, я тут же <laughs> відгукуюся і приймаю в них участь. Тому зараз в мене, ну, отак і живу, а там як буде. По музиці, звичайно, я планую, у мене море пісень. Насправді, я досі інколи вагаюся, яку перше випустити, але головне, що воно приносить позитивні емоції у зв'язку з тим, що все ж таки є пісні, де комусь імпонують. І сьогодні якраз концерт ми маємо в Львівській області, місто Стрий, де саме буду вперше виконувати пісню, яку ще ніхто не чув, але в липні вона плануємо випустити, тому інколи таким чином ми нові пісні запускаємо на концертах для того, щоб їх послухати.
Так нечесно, тому що ми так нечесно, ми в Стрий не вспіємо доїхати сьогодні вже.
Звичайно.
Всього.
Ну, нічого.
Але зато, знаєте, не так довго очікувати, тому що липень, він так швидко пройде. А так як в нас львівська погода, ви знаєте, як може бути літом сніг, так може дощ, так може вітер.
Ні, ну ми бачимо на даху вже дощ у вас там паде
Воно так,
Так.
точно.
воно так плинно завжди в нас летить той час, що липень він швидко пройде. Так що все буде добре.
Знаєш, мені здається, що взагалі літо швидше за всі будь-які місяці року проходить. Ось воно
Проминає і все.
Звичайно, тому що ми їх очікуємо.
почалося. <laughs> Так.
Так.
Наостанок.
Наостанок дуже хочеться попросити вас побажати щось нашим глядачам.
Друзі, насправді хочу вам побажати добра, любові, позитивних емоцій, шукати їх. Якщо інколи падають руки, опускаються, ніколи на це не звертати увагу, йти вперед. І все буде добре. Донатити на Збройні Сили України, допомагати їм, тому що їм насправді нелегко. Це окопи, це дощ, це болото, це зорі над головою, це кулі свистять. Це насправді дуже важко. І коли ми вдома спокійно можемо поснідати, попити каву, то однозначно знаходимо час для підтримки наших Збройних сил України, тому що таким чином ми пришвидшимо перемогу. Тому тримаємося, все буде добре.
Дякуємо вам за те, що сьогодні розказали про свою творчість, поділилися своїми переживаннями і найголовніше, сьогодні б хотіли побажати вам гарної прем'єри, гарного концерту обов'язково. Ну і я думаю, що на якихось подальших прем'єрах і прем'єрах саме відеоробіт ми ще точно зустрінемося і обговоримо це обов'язково. Спасибі, що були в ефірі телеканалу D1. Дніпро сьогодні в Стрий відправляє теж такі флюїди для того, щоб все у вас там було добре і в нас теж все було файно.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо. Я нагадаю, що у нас у гостях була співачка YAROMIYA, а зараз ми маємо змогу подивитися її новий кліп та послухати цю нову пісню «Козак».
Ти про що говорили?
Так.
Летіли лебеді, летіли понад Бугом, чекала я, коли повернеться мій любий. Летіли лебеді, летіли понад Бугом, чекала я, коли повернеться мій любий. Покохала юнака, але в дім прийшла війна. Розлучила, розвела, проводжала, плакала. Я до тебе по зіркам, силу всю тобі віддам. Проводжала юнака, зустрічаю козака. Знаю тобі, милий, там дуже важко по степам. Вони бачать по очам, Україну не віддам. Я до тебе по вітрам, знай, мій милий, ти не сам. Проводжала юнака, а зустріну козака. Летіли лебеді, летіли понад Бугом, чекала я, коли повернеться мій любий. Летіли лебеді, летіли понад Бугом, чекала я, коли повернеться мій любий. Летіли лебеді, летіли понад Бугом, чекала я, коли повернеться мій любий. Летіли лебеді, летіли понад Бугом, чекала я, коли повернеться мій любий.
Це була YAROMIYA і достатньо така лірична хіп-хоп робота "Козак", яка, до речі, вчора тільки з'явилася на офіційному YouTube-каналі.
Так.
І фактично це прем'єрне відео, яке ми щойно вам показали.
Фактично, да.
І самі теж.
А не прем'єрним будуть ті слова, які я дуже часто говорю в ефірах.
Говори.
Шановні глядачі, заходьте на YouTube-канали наших українських артистів, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, переглядайте все, що вони викладають. Таким чином ви підіймаєте українську музику у світових чартах. Тому, будь ласка, робіть це завжди. Кожного ранку встали, зайшли на YouTube, поставили всім по вподобайки і далі продовжуйте свій день.